If we try to believe in anything greater than a miracle, it
Також нагадаю, що сьогодні вже втретє у нашому змаганні між собою зустрічаються ці колективи. Вперше і мінімальна перемога Білюкса один нуль. Як гратимуть із однією заміною Олександр. Але сьогодні керуватиме діями своїх підопічних він із бровки. У Білюкса Олександр Шестерньов. А, наразі Білюкс і Tech United – це дванадцята та тринадцята відповідно команди першої ліги. У Білюкса десять залікових балів, у Tech United дев'ять. Технарі провели на гру менше. Дубовий на Цюпу. Цюпа грає на Шестерньова. Шестерньов переправляє на Дубового. Відборовся по ньому вдало Дмитро Юрченко. Було це позаминулого туру. Технарі поступилися футбольорам із рахунком один шість. Стосовно Білюкса. Пясецький. Абиєв. Простріл. Пясецький. Не виходить завершення Владислава. Вантажує фінальну третину. Пясецький цього разу повертає м'яча технарям. Буде відкладений фол. Сигналізують арбітри для Білюкса. Цюпа. Юрченко. Відбір у центральному колі. Відбір хороший. Юрченко. Удар. М'яч летить під поперечину. Удар виходить не дуже сильним і забрав Крючков. Зараз Миргородський. Абиєв зачепився. Абиєв доставив позовному. Б'є Дмитро. Значно вище воріт. Всім епізодів. Позовний. Позовний не точно для Юрченка. Білюкс. Білюкс відповідає. Шестерньов б'є з-під Березного. Миргородський на місці. Юрченко не зумів перехопити. Атака Білюкса продовжується. Цюпа. Прострільна передача. Тайм-аут. Дубовий втікає правим флангом. Миргородський. Абиєв через ближнього розіграє. Б'є Владислав. Пясецький. Шестерньов. Пясецький. Випередив адресата цієї передачі. Позовний не... Го! один нуль. шістнадцята хвилина. Tech United і Дмитро Позов. один нуль.
У ближній кут. Точнісінько поцілив зараз Дмитро Позовний, друзі. Юрченка. Юрченко повертає у лівий фланг на Дмитра Пісецький. Владислав. Здорово! Але тут із фолом виголошує рефері на дальній бровці. Що із порушенням правил Владислав Пісецький відтісняв суперника від м'яча. І жовта картка Владиславу Пісецькому. Уже від рефа на ближній Плотніцький. Через половину поля своєї команди, через Шестерньова, а той центром. Цюпа. З м'ячем не голу Дмитра Позовного, шістдесят дев'ятого номера. Tech United наразі веде аут, розіграє Юрченко, скидка на ближню стійку головою Богдан на Олександра Шестерньова. Олександр Шестерньов, класна передача, Бондар. Бондар не переграє Яна Миргородського. Позовний перехоплює пас на Цюпу. Дмитро Позовний проскочив повз Бондара і удар. Неточний. Березний. Пясецький момент може бути, передача. І будь-якого гравця по ходу цієї сорока хвилинки може, може безпосередньо вплинути на кінцевий результат. Адже зараз по сигналу Олександр Плотніцький з лівої. Шестерньов е, знаходить м'яч Дмитра Бондара, вкидає Миргородський. Абиєв момент у Tech United виникає. Атака продовжується і вона завершилася голом. два нуль. одинадцята хвилина по перерві. Ісмаїл Абиєв подвоює перевагу Tech United. Ісмаїл Абиєв забиває свій дебютний гол Ісмаїлу Абиєву. Моменту Білюкса вже в першій же передача на Абиєва. Абиєв, Пясецький, Абиєв з лівої б'є. Ще удар від, від Позовного. Березний на правому фланзі. Березний. Юрченко чекає на прострільну передачу. Цюпа повертається до гри. У складі жовто-чорних Богдан Цюпа боровся із ним. Цюпа. М'яч у технарів. Березний помилився, віддаючи центром. У колі центральному перехопив Шестерньов. Цюпа. Цюпа. Ще одне перехоплення від Білюкса на чужій половині поля. Шестерньов. Бондар. Бондар ближній. Миргородський реагує. Удар від Цюпи. Грає, грає. Десь хвили, хвилини дві тому пробивав у ближній кут Дмитро Бондар. Тоді Миргородський Цюпа. Шестерньов. Шестерньов. Е...
Миргородський. Голкіпер. Хороший пас. Абиєв. П'ясецький послизнувся і тут просто, просто знайшли один одного гравці Tech United. Зіткнулись між собою, друзі. Без сигналу. Без сигналу швидко. Шестерньов. Голу Шестерньова зараховано не буде. Олександр Шестерньов. Гол! Гол! Бачили? Якщо. Ха. Ні, ну прикольно від Шестерньова. І один гол відіграв для своїх. Попрохали перевиконати. Перевиконав Шестерньов і знову забив Цюпа. Цюпа не переправить у площину. Позовний на голкіпера. Миргородський вибив. Абиєв. Вийшов Крючков, п'ята від Абиєва. Сигналізує реф про те, що м'яч виходив за бокову лінію.